У зв'язку з останніми подіями, з нашою такою явно промосковською владою, її настроями і кроками, в нашому народові зростає така потреба в появі сильної руки, яка би навела лад в цьому хаосі, розгардіяші, гармидері. І тому мій наступний вірш називається «Мусоліні». Рішуче ні сказати мусим ліні. Наш ворог пів країни ледацюг. В країні конче треба Муссоліні. Живий, суцільно сплетений ланцюг. Ще світять геморої нам солідні, допоки в насілення галюни. В кулак збери нас, батьку Мусоліні. Хай знають всі, хто в хаті головний. Народу слуги небагатослівні, та кожен тріумфальний самодур. Явись народу, батьку Мусоліні, та вибий з нього плісняву і дур. Безплідна метушня червоних ліній, життя вдихне в задавлений процес. Одна пряма – Беніто Мусоліні. Не всі лиш чули й думали про це. Навівши лад у хворому сумлінні, заклавшись проти вигод і утіх, в собі відчуєм батька Мусоліні. Не пряник бадьорить, лише батіг. Багацько ще роботи в нас, Беніто. Куди не глянеш, хаос, лютий треш. Та є й такі між нас, мов зебоніту, як тільки проти шерсті нас потреш. Не згустиш більше фарб, і так олійні, чигають скрізь гієни і круки. Десь пише на коліні Мусоліні новітній план могутньої руки.